До речі, до мене сьогодні надійшов дуже неприємний сигнал. Було сказано, що при подачі на є-Відновлення, коли у вас якось постраждало майно від обстрілів росіян, що треба платити відсоток від тієї суми, на яку вам якби, яка вам нараховується під виплату. І якщо ти заплатиш, то в тебе буде одна сума, якщо не заплатиш, буде інша. Я не впевнена, точніше, мені хочеться вірити, що такого немає. Але я дуже прошу, що якщо хтось з цим стикався, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення, напишіть мені на будь-який месенджер, напишіть мені будь-де. Я хочу знати і я хочу виправити це взагалі на законодавчому рівні, якщо таке відбувається, бо це просто неприпустимо і мені аж противно про це думати.